Вправа The Side Band – бокове згинання. Вправа пілатесу для сили рук і плечей. Опора на праву руку, рука під плечем, ліва рука вздовж тіла або за головою. М'яко піднімаємо корпус вгору і тягнемося від долоні до стегна. Повільно опускаємося вниз. Стараємося рухатися в одній площині, відчуваємо стабільність і довжину тіла. Другий рівень. Опора на руку, корпус прямий, плечі розкриті, ноги випрямлені. Підйом вгору і тягнемося у дугу за головою. Затримуємося на мить і плавно вниз, без ривків, тримаючи стабільним таз, корпус сильний. Опускаємося вниз. Змінюємо сторону, дихаємо вільно і розтягуємо бічну лінію. Відчуваємо силу рук і плечей. Третій рівень. Рука в опорі, підйом вгору і тіло в одній лінії. Ноги в одній лінії. Корпус тягнеться у простір. Опускаємося вниз, плавно, без напруги, і ще раз угору. Затримуємо вдих, опускаємося. І знову робимо вдих, піднімаємося вгору, на видих, опускаємося вниз. Відчуваємо подовження від долоні до стопи. І останній повтор дуже плавно і впевнено. Вправа бокове згинання The Side Band.